Так, громадо, привіт, ми з України. Слава Україні! Так, знаходжуся в тракторі. Проводимо, проводимо отаку роботу. Диски, диски підчепили. Так, і трошки наводимо порядки. Так, що тут, блін, ця, як її? Шипшина. Зараз, блін, дасть мені жару. Так, що тут у нас виходить? Палада три і два метра. Так, вийдемо і трохи почистимо. Провели обробіток тут, де будемо сіяти ріпак. Ріпак по озимому ячменю. Так, зараз скину ці будяки. Блін, бо поле заростає капець. Ну, то есть не заростає, а бур'ян наступає на поле. Ось там бур'яни страшенні. Це тут типа гноєсховища були, чи таке воно тут після будівництва комплексу залишилися такі руїни тут. Ну, то есть ями, які де були для цього, відстойники, коротше. І бур'яни наступають, а тут посадка наступає. Вона должна тут точно ще метра чотири туди бути. Ми тут трошки прорубали. Тут вирубали, як він, болотняк такий йшов. І тепер я його за, ну, коротше, не знаю, разів десять, мабуть, їздив тут. Туди-сюди, туди-сюди. Поки я його видиск, видискував. Тут такі ось і, і кропива глуха, і що ти хочеш, понаростало. Ну така подушка, ти їй нічого не зробиш. Прийдеться ще раз приїжджати сюди, як воно вже перегніє, розправить. От, ну, толку, не, ну хоч, хоч хоча б пересікли, що вже нічого не буде рости. Так, поле. Ну тут сухарі. Лісосмуга підтягла, бачите, тут даже, даже вологи немає. Не знаю, як ми будемо ріпак сіяти. Ну це іменно тут коло лісосмуги, де коріння тягне. А взагалі по великому рахунку тут треба плуг заганяти і сантиметрів п'ятдесят корень рубати. Бо тут вічно на ширину вісім-десять метрів нічого не росте. Тут то в принципі нормально, тут волога є. Тут воно тут де. А ну зараз вирвемо. О, так рветься хорошо. Та да, волога ще, ось ще ліпиться. Понятно, що дощик, дощика б не мішало. Дощику. Це я вчора вечором ото провів обробіток тут. Ну і небагато бур'яна, ну є.
Обробіток льону і обробіток тут, бо тут не проводив. Хоча б треба було проводити. Бачите, яка амброзія. Ну, земля м'якенька. Виривається коріння легенько. Так, побачимо, що тут це вже воно стоїть вже на неділі дві, чи днів десять точно. То, в принципі, кажуть, трубкою витягуй. Як вона може трубкою витягувати? Ти візьми, подуй сюди. І взагалі корінь. Як він може витягнути щось, якусь вологу? Понятно, якесь висихання є. Ну воно висихання є навіть і тут ось, під соломою, бачите? Як? Так воно жара сьогодні тридцять п'ять градусів передають. Ну хоча б ночі холодні і роса є. Так що працюємо. Якщо буде щось цікаве, включуся. Ніж тут більш-менш там понизу більше амброзії, ну там видно, бачите. Треба було раніше провести обробіток. Бо це амброзія, замітив, де, де така амброзія, і потім сіємо ріпак. Ріпак щось себе погано почуває після тої амброзії. І нездорова амброзійка така, ну вона просто як ковриком таким зеленіє і густенька. І витягує, видно, щось, або щось залишає, якусь алелопатію. Ну, в принципі, час покаже. Ну тут ще, яке сьогодні сімнадцяте липня, то цей, то ще, ще днів, та дві неділі точно ще. Посів тут не будемо проводити, не знаю. Тут, звісно, ріпак не зійде. Ну, провести треба було, бо, бо обично, як після такої жари, тут у нас ще обично буває хтось як запале. Сінокоси, не знаю, хто, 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 кому це ті спічки в руки чи сірники в руки ті давати нельзя. Бере й пале, типа, щоб бур'яни згоріли. Ой. А там потім вся живність, все, все помирає. Так, і тут набилося. Ой, колючка. Так, їдемо далі, дискувати. Коротше, в мене план сьогодні обдискувати усі поля і обдискувати там, де горох. Ну, коротше, всі поля, які ми обсіяли, чи покосили, тобто пожнивували. Навести порядок, обозначити, що тут, що тут якийсь десь хазяїн, що тут територія обробляється. Ну так, коло посадки, там ще волога є. А коло посадки так коріннями витягує, витягує, що тут просто як пісок земля. Так, ну що, поїхали.